Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати окані, ну і покажу ж вам. Багато хто із вас, можливо, і знає, що це таке окані, а хтось, можливо, і не знає, тому покажу і розкажу. Це самі звичайні млинці чи оладки, як хто скаже, тільки з додаванням вишень. Це ще готувала такі млинці моя бабуся. Але вона завжди додавала вишеньки з кісточкою. Ну, я ж вже скільки готую такі млинчики, кісточки дістаю з вишень. Значить, що? Готую тісто. Беру тут у мене десь 3 стакани борошна. Додаю щіпку солі для смаку. Додаю десь 2 столових ложки цукру. Кому замало, додайте більше, кому забагато, меншечку, як кому подобається. Додам одне яйце сьогодні, можна взагалі готувати без яєць. Так, і додам десь пів чайної ложечки соди. І один пакетик ванільного цукру, це за бажанням. Тепер, додаючи кисле молоко, замішую тістечко таке, як на оладки. Пригашу ось так соду ним молоком і готую тісто. Так, ось тісто готове, ось така консистенція. Мені така підходить, влаштовує. Не обов'язково тісто готувати так, як я, готуйте кожен, як кому подобається, можливо, в когось є свій рецепт приготування тіста на оладки. А головне, тоді у кінці додасте вишеньки у тісто і будуть у вас смачні млинчики окані. Так, отож, тісто готове, додаю вишню без кісточок. Тут у мене десь півлітрова баночка вишень. Ну, а ви додавайте кому як до вподоби. Вишні я ось візьму ось так трішки, не дуже така повна ложка борошна, притрушу вишеньки. Можна крохмалем, як кому хочеться. І перемішаю тісто з вишеньками. Готово. Тепер ставлю сковорідку, вливаю чуть олії і обсмажую, як звичайні оладки.
Ну що, готові мої окані, пересмажила я їх. Ось така гора вийшла в мене. Ось так буду подавати. А ви вже як кому смакує. Сметанка, мед. Ось так. І смакота готова. Хто не пробував ще таких млинчиків з вишнями, обов'язково спробуйте, це дуже смачно. А готується легко і просто, з самих простих інгредієнтів. Покажу вам ось ще всерединці, ось так вишеньки виглядають. Ось такі всерединці, м'ягусінькі, пухкусінькі. Отож, кому сподобалось, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.